Отаман-державник чи культурний місіонер? Інформаційну табличку з QR-кодом, присвячену Симону Петлюрі, сьогодні відкрили у Полтаві. Дошка з'явилася на одноіменній вулиці Симона Петлюри, 21. Такі QR-коди, розміщені на будівлях, дозволяють миттєво отримати доступ до історії цих діячів через смартфон. Полтава доєдналася до ініціативи з листопада минулого року. Як повідомили організатори, наступний стріт-код розповідатиме про письменницю Олену Пчілку. На сьогодні в усій Україні таких анотаційних табличок 125. Є вони в 13 містах.
Наповнюємо культурний і історичний простір ще більшою і цікавою інформацією про історичних постатей, чиїми іменами названі вулиці. Іншими словами, чим більше стріт-кодів, тим більше мешканців, тим більше гостей міста будуть дізнаватися, по яких вулицях, на честь кого названих вони ходять чи взагалі мешкають.